За цей час фонд «Мама плюс Я» допоміг 90 тисячам дітей України. Я вдячна вам, що ви підтримуєте сьогодні українських дітей, бо, повірте мені, це дуже велика справа. Я хочу, щоб сьогодні ви були щедрими на добро. Кошти, які сьогодні ми збираємо, підуть на підтримку наших дітей, українських дітей.
І я вирішила найціннішу свою картину про Україну віддати.
Порцелянова лялька ручної роботи від команди Fiori Austria. Від Азов Харків. Хустки мисткині з зображенням робіт не повторюються.
Рукавички від Олександра Усика, діючого чемпіона світу.
Це дійсно магічна лялька, вона робилась в особливий день.
Милосердя обов'язково врятує світ і нашу Україну.